З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. СБУ завдала потужного удару по російській бомбардувальній авіації. За даними джерел у спецслужбі, уражено 41 літак. Росіяни повідомляють про вимкнення світла, звуки вибухів і дронів. За їхніми словами, пролунало не менше як 10 вибухів. Ворожій авіації завдано збитків на понад 2 мільярди доларів.
Найпотужніший удар по військово-повітряних силах РФ з початку війни. СБУ проводить операцію «Павутина» зі знищення російської бомбардувальної авіації. Серед уражених літаків А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Російській авіації завдали збитків на понад 2 мільярди доларів, пише Громадське. Попередньо відомо про ураження близько 40 ворожих літаків, зокрема на аеродромі Біла. На відео з летовища чути голос голови СБУ Василя Малюка, який коментує успішну бавовну.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Росіяни пишуть, що безпілотники злітали з 6 вантажівок, які під'їхали до аеродромів майже впритул. Водії використовували втемну, вони не знали, що везли. Удар припав з майже 100% точністю.
Дрон взлетает из КАМАЗа. Дрон летит, его сбивают эти зенитки.
З огляду на ці кадри російські бомбардувальники атакували FPV-дрони.
Еще один летит. Где? Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Після дронової атаки палають одразу 4 військові аеродроми Росії. Як повідомляють джерела, наразі літаки горять на летовищах Біла, Дягілево, Оленя та Іваново. Саме звідти Росія запускає стратегічні бомбардувальники для атак на Україну. І саме зараз Росія втрачає паритет зі США в галузі ядерних стратегічних озброєнь. Адже горять унікальні літаки, які буквально не мають аналогів і давно зняті з виробництва. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Операцію «Павутина» СБУ готували понад півтора року. Її особисто контролював Зеленський і голова Служби безпеки Василь Малюк, повідомляють джерела в СБУ. На цих знімках, які ви зараз побачите, саме ті безпілотники, які пошкодили 41 літак стратегічної авіації РФ. Операція була надскладною з логістичної точки зору. Служба безпеки спершу переправила в Росію FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території РФ безпілотники заховали під покрівлю цих тимчасових хатинок, розміщених уже на вантажних авто. У потрібну мить дахи дистанційно відкрили, і дрони вилетіли на російські бомбардувальники.
Відомо про знищення чималої кількості Ту-95МС на аеродромі Оленья. Частина з них уже була споряджена крилатими ракетами Х-101, і вони були готові вкотре бомбардувати українські міста. У російському Сєвєроморську, де розташована найбільша база ядерних підводних човнів, повідомляють про сильний вибух. Це головна військово-морська база Північного флоту Росії. Сєвєроморськ – стратегічно важливе місто Мурманської області. Там базуються ядерні підводні човни РФ. Однак очільник міста заперечує інформацію про вибухи. За його словами, ситуація стабільна, жодних загроз не зафіксовано. Цей інцидент відбувається на тлі масштабної спецоперації СБУ «Паутина» проти російської авіації. 64 рази окупанти атакували Харків у травні. Про таке повідомив міський голова Ігор Терехов. Основним інструментом нападу були дрони «Камікадзе» типу «Шахед» та «Молнія». Внаслідок обстрілів 67 людей зазнали поранень, серед них дві дитини. Загиблих немає, підкреслив Терехов. Також зазначив, що у травні Росія цілеспрямовано била по цивільних об'єктах. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт про відставку. Про це стало відомо після сьогоднішньої трагедії. Російська армія завдала ракетного удару по розташуванню навчального підрозділу на Дніпропетровщині. Загинуло 12 військових, понад 60 поранених. Триває розслідування. До того ж, в регіоні розпочинається друга хвиля примусової евакуації з прифронтових територій Синельниківського району. Детальніше розкаже кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона вже з нами наживо. Олено, вітаю. Розкажи докладніше, кому потрібно виїжджати і які строки.
Привіт, Лілія. Нагадаю, перша хвиля евакуації з прифронтових територій Синельниківського району стартувала наприкінці квітня. Тоді через небезпеку були вимушені виїхати родини з Новопавлівської громади. Нині мова про 5 населених пунктів Межівської громади, 7 Великомихайлівської та 2 Маломихайлівської. З цих територій мають виїхати діти разом із батьками або законними представниками. Соціальні служби вже обходять кожен дім, де мешкають родини з дітьми. За інформацією обласної військової адміністрації, до процесу долучення ДСНС, поліція, гуманітарні організації, районне керівництво та місцева влада. Евакуйовані зможуть тимчасово оселитися як у безпечних районах Дніпропетровщини, так і в інших областях України. Родини можуть самостійно обирати, куди переїхати. Всі локації вже підготовлені, за, як переконують в обласній військовій адміністрації. Ну і останніми днями безпекова ситуація стала практично критичною. Межівську громаду ворог практично безперервно атакує безпілотниками. Російська армія навмисно нищить цивільну інфраструктуру та цинічно полює за місцевими жителями. Далі прошу послухати пряму мову.
У нас проживала бабуся, 85 років, здається. Прилетіло в її будиночок вночі, в пів дванадцятого, вона не спала в цей момент, в півдрон. Чому? Для чого? Постраждав наш депутат селищної ради, вийшов просто займатися господарськими справами в дворі. Поряд 2 метри прилетів FPV-дрон. От скажіть, яка мета? Ми сьогодні намагаємося забезпечити наші служби екстреної допомоги засобами захисту від радіоелектронної боротьби.
Насамкінець додам, що примусова евакуація триватиме протягом 2 місяців. Ось таку інформацію маю станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. З нами наживо із новинами із Дніпропетровщини була Олена Мендалюк. Україна повернула з окупації ще 11 неповнолітніх. Серед них діти військовослужбовців та сироти. Один із підлітків навіть отримав повістку до російської армії. За словами керівника благодійної організації Save Ukraine Миколи Кулеби, на сьогодні вдалося врятувати з Росії та окупованих територій 657 дітей.
Тому що більше ніж 3 роки не бачити цих.
Повернення кожної дитини – це надскладний процес. А сьогодні нам вдалося повернути групу дітей. Це дуже важкі історії. Це маленька дитина, яка не бачила 3 роки маму, бо вона була в полоні. І їй було тоді 4. І вона не може зрозуміти, чому мами так довго не було в її житті. І ми бачили перші моменти, коли мама обійняла свою дитину.
Я зараз зустрічаю свою дружину, свого молодшого сина, який же ж ваша організація, скажімо так, врятувала, дійсно врятувала, ви правильно сказали. Чому? Тому що, по-перше, йому там через кілька місяців буде 18. Тобто, по їхнім законам він може попасти до їхніх там Збройних сил.
У Кропивницькому медики станції переливання крові організовують виїзні донації. Роблять це для зручності донорів та через постійну необхідність у всіх групах крові. Адже вона рятує життя українським захисникам на фронті, а також пацієнтам у лікарнях. Долучився до процедури донації і релокований Донецький національний медичний університет.
Студенти Донецького національного медичного університету, що нині базується у Кропивницькому, у стінах вишу здають кров. Процедура триває в середньому 15 хвилин. Спочатку вносять в базу дані, потім оцінюють стан здоров'я. І якщо все добре, на черзі власне донація.
Здаю в другий раз. В перший раз було дуже тяжко, тому що я не був готовий до цього. Зараз я більш адаптувався під цю процедуру і було набагато спокійніше.
Я вважаю, що це, звичайно, є дуже важливим здавання крові, особливо в такий важкий час, який ми живемо. Це дуже зручно, звичайно, у нас тут спар прийшов, <laughs> одразу Здаєш кров, робиш благе діло.
Разом зі студентами в цій аудиторії викладачі. Пані Наталя пережила окупацію. Через російську агресію кілька разів втрачала рідний дім і добре знає, як потрібна кров, щоб врятувати чиєсь життя.
Я взагалі-то з Донецька, з 2014 року я вже кочую по країні, скажімо так. Але, да, дійсно, в 22-му році я була в Маріуполі, не було їжі, води, пиття. Ми збирали воду, яка сніг збирали, ми з криш та, що капала, ми її кипятили, фільтрували. І якісь таким чином були навіть ну, думки вже ловити голубій, тому що, ну, не було їжі взагалі. І, ну, да, ну, але нам вдалося виїхати. Це перший 2000 колона, яка виїхала <coughs> до Запоріжжя з чоловіком на розбитій машині, тому що ми потрапили під обстріл. І я вважаю, що це, ну, обов'язок кожного, хто може це зробити, він повинен це зробити.
Облаштували пункт в комп'ютерному класі медичного університету. Раніше студенти з викладачами їздили на станцію переливання крові. Дізнавшись про виїзні донації, вирішили скористатись.
Це перша наша виїзна така акція. Що потрібно для цього, щоб організувати акцію саме виїзну, це зв'язатися із центром переливання крові у вашому місті. Що потрібно від саме установи, якій проводиться? Це аудиторія, приміщення, де можуть просто взяти кров, розмістити свої приладдя, саме центр переливання крові.
Загальні вимоги до здоров'я та напередодні процедури дотримуватися простої дієти. Такі нескладні правила для потенційного донора.
Донором може бути будь-яка людина віком від 18 років. Загалом ми намагаємося брати до 65 років, вагою від 50 кг, без активних якихось хронічних захворювань. Тобто мати, як то кажуть, певний стан здоров'я, бути здоровою. Перед донацією з вечора та зранку необхідно притримуватися дієти.
Станція переливання крові потребує всіх груп та резусів. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Києві відбувся благодійний турнір з панкратіону, який об'єднав спортивну спільноту та наших захисників. Ідея такого заходу виникла ще торік. І виявилося, що ініціатива цікава публіці. На змаганнях побував і наш кореспондент Анатолій Журавльов.
На благодійний турнір зібралися маститі спортсмени. Свій клас на помості показує і чемпіон світу з панкратіону в категорії Ю-20 В'ячеслав Васильчук.
Три раунди по 3 хвилини і чергового суперника хлопець переміг. Нагороду вручає військовослужбовець за позивним «Ракета», боєць спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки.
Крутий бій, дякую тренеру за підготовку. Як завжди, найкраща підготовка, найкращий бій. Непоганий суперник, досить такий виносливий, фізушний. Дякую йому. Дуже крутий турнір. Турнір присвячений ну, бійцям, які нас захищають. Дякую ЗСУ. Якщо б не вони, без цього би не було.
Особливість цього змагання – його присвята пам'яті полеглих артанців. Їхні фото поруч з глядачами згадали під час заходу і героя України Володимира Яворського. Він загинув, рятуючи свого побратима рік тому.
Один в полі воїн теж. Правда, не всі шеврони можна було зібрати, які заслужив, але один в полі також воїн. О.
Такий захід відбувається вже вдруге, розповідають організатори.
Я відчуваю повну підтримку від цього спецпідрозділу. Ну і взагалі дуже чудові люди. У мене в цьому спецпідрозділі дуже багато знайомих, друзів, старих друзів, нових друзів. Тому ми як спілкуємось, ніби ми друг друга знаємо вже все життя. Тому дуже приємно співпрацювати.
Масштаби доброчинного турніру з панкратіону збільшилися вдвічі порівняно з минулим роком. Цього разу кількість глядачів сягнула майже 500.
Це солідарність спорту, спортивної спільноти з силами оборони. Крім того, що багато спортсменів сьогодні залишили свою спортивну кар'єру, взяли до рук зброю, воюють в різних підрозділах в силах оборони. І дуже приємно, що такий приклад, він не лише в панкратіоні.
І по боксу проводиться, і по муайтай проводиться, по різноманітним видам спорту, і по футболу проводили. Це є шана, то, що ми не забуваємо наших побратимів, котрі загинули на цій проклятій війні, обороняли нашу рідну неньку, наші сім'ї, наших дітей, наших батьків, наших друзів.
Тож у планах спецпризначенців та спортивної спільноти працювати і надалі над тим, щоб ім'я кожного героя назавжди закарбувалося в українській історії. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Олександр Просяник уже готовий продовжити єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 19-й.
Дякую, Лілю. Перспективи перемовин у Стамбулі, а також вибори у Польщі і їх вплив на Україну. Поговоримо про це менше ніж за 2 хвилини. Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.